Тут ще одна стаття «Ведомостей», знову таки там таки Аркадій Левінсон розповідає про ситуацію тим, як змінилися настрої росіян протягом року. І він відзначає, що от якщо минулого року говорили про цю глобальну підтримку Путіна, то вона ще залишилася, але тренд йде до того, що вона знижується. Більше того, в Російській Федерації от росіяни були дуже оптимістично налаштовані у 2014 році, і соціологи говорили про те, що для росіян цей рік починався як рік великого оптимізму. Навіть розмірковували на те, чим він для них завершиться, от яким чином, от з таким оптимізмом вже начебто люди жити далі не можуть, якось треба знайти кудись вихід, куди його прикласти. А кінець року показав, що оптимізм, він якось так поступово змінюється на тривожність, на невпевненість. Ці тенденції ще, можливо, не стали повністю домінуючими, але вони дуже чітко прослідковуються. Принаймні, це соціологи вже фіксують і про це пишуть, скажімо, в тій же газеті «Ведомості», що змінюється ситуація поступово, і якщо криза економічна буде загострюватися, то саме на ці недоліки, саме оці тривожні настрої, саме невдоволення політикою економічної влади буде домінуючою тенденцією. Більше того, якщо в минулому році росіяни однозначно підтримували там свій уряд в тому, щоб протистояти Заходу, то зараз уже дуже багато серед росіян таких людей, які говорять, що ну, Захід, звичайно, козні робить Росії, але варто було б з ним не воювати, а краще мати поганий мир, ніж добру війну.